Ім'я віцепрем'єра міністра національної єдності Олексія Чернишова не сходить з перших шпальт українських ЗМІ. Скандал виник через те, що на тлі оголошення посадовцю підозри у корупційному злочині він буцімто втік з країни. Ба більше, за даними журналістів, за кордон виїхали й члени сім'ї Чернишова. Днями урядовець все ж повернувся в Україну, але справа проти нього лише набирає обертів. Докладніше про те, що відомо на сьогодні, далі. Підписуйтесь на наш канал. Детективи НАБУ повідомили Олексію Чернишову про підозру у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. За даними слідчих, йдеться про схему незаконного одержання земельної ділянки у Києві під будівництво житлового комплексу. Її розробили забудовник Сергій Копистира, власник групи компаній КСМ Груп та його довірена особа. Допомагали у реалізації схеми тодішній міністр розвитку громад та території України, його радник, тодішній держсекретар міністерства та директорка держпідприємства. НАБУ вказує, що забудовник мав віддати державі частину майбутніх квартир у кількості пропорційній вартості земельної ділянки, але землю та будівлі на ній оцінили майже вп'ятеро дешевше. У результаті різниця між фактичною оцінкою та ринковою вартістю перевищила 1 мільярд гривень. Саме на таку суму держава недоотримала б нерухомості у разі виконання договорів. Цьому завадив арешт ділянки, який накладено за клопотанням НАБУ і САП. 20 червня стало відомо, що суд застосував до забудовника запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі 100 мільйонів гривень. Від'їзд Чернишова та його близьких за кордон пов'язали з переховуванням від слідства. Пікантності ситуації додавав той факт, що сам міністр, як і його новостворене міністерство, мають працювати над поверненням українців додому. Це стало предметом численних жартів у соцмережах. Втім, як з'ясувалося, посадовець перебував у відрядженні, а після повернення добровільно прийшов у НАБУ. За словами міністра, він мав конструктивний двогодинний діалог з детективами та підтвердив готовність до повної співпраці. Чутки про втечу з країни він назвав кампанією з дискредитації. Водночас, за інформацією журналістів «Української правди», за ухвалою суду у Чернишова мали відбутись обшуки ще минулого року, але НАБУ і САП їх не провели. Одразу чотири джерела в антикорупційних органах підтвердили розслідувачам, що обшуки не відбулися через вплив на детективів директора НАБУ Семена Кривоноса, у якого давнє знайомство з Чернишовим. Розслідувачі вважають, те, що Чернишов, попри всі ризики, таки став віце-прем'єром, може свідчити про взаємини президента Володимира Зеленського та Олексія Чернишова. Цю інформацію також публікує народний депутат Ярослав Железняк. Журналіст і засновник проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов також зазначає, що Олексій Чернишов – близька людина до Володимира Зеленського. За однією з легенд, Президент призначив генпрокурора після восьмимісячного зволікання, бо йому здалося, що Кравченко саме той, хто забере справу Чернишова у НАБУ і віддасть її на похорон в СБУ, каже Ніколов. Повірити у цю версію всім доволі складно, адже справа на виду у європейців і занадто схожа на розвал справи Татарова. Кумівство у цій історії буде лише обтяжувальною обставиною, зазначає Ніколов. На його думку, багато в чому це стане тестом для нового генпрокурора. Чернишов народився в Харкові, там же закінчив Харківський гуманітарний університет, Народна українська академія за спеціальністю економіка підприємства. Потім вивчав правознавство в Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. Після навчання пішов у приватний бізнес. Зокрема, працював в IT-компанії, яка займалася розробкою системних програмних продуктів для телекомунікаційного бізнесу. На початку 2000-х Чернишов почав працювати в концерні «АВЕК», засновником якого є впливовий харківський бізнесмен та політик Олександр Фельдман. Чернишов тривалий час працював на його компанію і навіть був головою наглядової ради концерну. У своїй кар'єрі він багато часу займався інвестиційним бізнесом. У 2012 році заснував інвестиційно-девелоперську компанію Eastgate Development. Вона займалася розвитком масштабних проєктів комерційної нерухомості. У 2014 році Чернишов заснував Київ Vision Foundation, що популяризувала Україну в Європі через сучасне українське мистецтво. З 17 по 19 був головою наглядової ради Українського клубу нерухомості URE Club. Після цього Чернишов перший пішов на державну службу, очолив Київську облдержадміністрацію. Міністром 45-річний Чернишов став у березні 2020 року. Тоді він очолив Міністерство розвитку громад і територій. Саме на цю каденцію припадають події, які розслідує НАБУ. Після цього посадовець 2 роки керував «Нафтогазом», а з грудня 24-го року став віце-прем'єром, міністром національної єдності. Деякий час ЗМІ називали Чернишова основним претендентом на посаду голови Київської міської адміністрації, яку за сумісництвом обіймає мер столиці Віталій Кличко. Останні роки також ходили чутки, що він був претендентом на посаду прем'єр-міністра. Олексій Чернишов одружений і має двох синів – Івана 14-го року народження і Михайла 6-го року народження. Його дружина Світлана навчалася у Харківському гуманітарному інституті Народної української академії. Після закінчення вишу Світлана стала викладачем Національного університету імені Тараса Шевченка. В 11-му році вона отримала звання кандидата філологічних наук. Також Світлана є доцентом кафедри іноземних мов двох факультетів – історичного та філологічного. Вже коли Олексій обіймав посаду міністра розвитку громад та території України, на його дружину було записано чимало коштовностей та Майна. Зокрема, автівки «Шкода Октавія А5» за 160 тисяч гривень та Land Rover за 980 тисяч. Також Світлана володіла корпоративними правами сім'ї на понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Судячи з декларацій політика, його дружина має слабкість до дорогих брендових речей. Жінка володіє прикрасами від Cartier, Van Cleef & Arpels, Tiffany, годинниками Rolex, Ulysse Nardin та Erwin Settler, сумками Hermès Kelly та шубами. Крім того, станом на березень 25-го року Світлана має квартиру у Нікополі майже на 46 квадратних метрів за понад 116 тисяч гривень та три квартири у Києві на 41, 42 і 47 квадратних метрів. Загальна вартість столичної нерухомості складає понад 2 мільйони 900 тисяч гривень. Крім того, у власності дружини міністра житловий будинок і земельна ділянка на Київщині, вартість яких не вказується. У 2021 році Світлана стала власницею автівки Toyota Land Cruiser 200 за 1 мільйон 900 тисяч гривень. При цьому серед доходів Чернишової зарплата в університеті у розмірі понад 655 тисяч за рік, дохід від підприємницької діяльності у понад 1 мільйон 400 тисяч гривень та незначні виплати з вишів. Також Світлана отримала 1 мільйон 400 тисяч доларів з ТОВ «Ам Property Group». Вони значаться як ті, що отримані внаслідок ліквідації іноземної юридичної особи та розподілу її залишкових активів. За словами міністра, його сім'я любить займатися спортом і подорожувати. В одному з інтерв'ю Чернишов зізнався, що подорожі по Україні йому подобаються навіть більше, ніж поїздки до інших країн світу. Детальної інформації про дітей міністра у відкритих джерелах немає. Втім, за інформацією інсайдерів «Української правди», на тлі корупційного скандалу 19 червня з України виїхав спочатку один з синів Чернишова, а 20 червня – дружина. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.